Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо опрацьовувати величини логічного типу і продовжуємо розглядувати команду розгалудження. Тож, починаємо. Перш за все, у програмі Python по-різному порівнюють величини. Значок більше позначається точно так, як і в математиці, менше також таким, як в математиці, не більше. Не більше — це означає менше або дорівнює, тому ми поруч ставимо два значки. Не менше — це значить більше або дорівнює, поруч ставимо два значки. Значок дорівнює під час порівняння в умовах записують двома дорівнює, і значок не дорівнює – це знак оклику і дорівнює. Результатом виконання операції порівняння є величина логічного типу, яка може набувати одне із двох значень: або істина true, або false, тобто хиба. Для опису логічних величин використовується ще службове слово bool. Ну, наприклад, ось є приклад програми, яким чином ми це можемо використати. Давайте розглянемо, іноді використовують у нас сполучники not, not – це заперечення, and і or – це або означає. Ну, наприклад, розглянемо такі значення. Якщо у нас є логічний вираз А менше Б і Б дорівнює 7, то ми переглядаємо: А у нас 5, воно дійсно менше за 7, і Б дорівнює 7 – це операція істина, тому результат буде true. Далі, якщо у нас А менше Б і Б дорівнює одиниці, дивимося, А менше Б, ні, 3 більше 1, тому буде результатом false. Далі, якщо А більше Б або Б дорівнює 7, ми дивимося, А не більше Б, але Б дорівнює 7, і в нас сполучник або. Це означає, що це буде істина. Далі, якщо А більше Б, ми дивимося, А не більше Б, або Б дорівнює 5, Б не дорівнює 5, тому результатом буде false. Давайте подумаємо, якщо А більше Б, дивимося, получається в нас 10 більше 6, і А дорівнює 4, А у нас дорівнює 4? Ні. А отже, результатом буде, звичайно, хиба, false. Далі, якщо А більше Б або Б, або А дорівнює 4, у нас А більше Б. Це одна із умов виконується, тому результатом буде, звичайно, true. І якщо А більше Б і А дорівнює 10, перевіряємо: 10 більше 6 і ДА дорівнює 10. Результатом буде, звичайно, теж true, тобто істина.
Дивимося далі на наш слайд. В мові Python if ми записуємо, тобто це означає, якщо, вказуємо логічний вираз, ну, тобто порівняння якесь А, наприклад, дорівнює Б або А менше Б. Ставимо двокрапку і з відступом обов'язково ми прописуємо блок команд, які будуть стосуватися цього якщо. Умови у блок-схемі позначаються ось таким ромбіком. Тут ми пишемо умову, яку треба перевіряти. Якщо умова виконується, ми виходимо на послідовність команд, і якщо не виконується, ми йдемо далі по алгоритму. У Scratch це була команда «якщо», і ось сюди ми вставляли умову. Це називається неповне розгалудження. Другий варіант – це повне розгалудження, оскільки крім команди «якщо» є ще команда «інакше». Тобто, якщо якась умова виконується, ставимо двокрапку, з відступом пишемо блок команд, які мають бути, інакше ставимо двокрапку і з відступом пишемо блок команд 2. Тобто, подивимося, знову ж таки, у блок-схемі ми прописуємо умову. Якщо умова виконується, ми йдемо по істині, тобто це буде блок першої команди. Інакше, отже, коли умова не виконується, пішла блок другої команди. В мові Scratch це була реалізація ось отакою блоком, якщо інакше. Це повне розгалудження. Ще іноді ми можемо продовжувати цю конструкцію. Наприклад, якщо якийсь вираз виконується, то ми виконуємо блок команд. Інакше, якщо новий вираз виконується, виконуємо блок команди, так ми можемо писати скільки завгодно, і після цього переліку інакше блок команд. Оце теж у нас повне розгалудження, яке містить в собі іще інші умови. І коли ми це реалізували мовою Scratch, то тут, звичайно, ми вставляли в один блок «якщо», ще вставляли кілька інших блоків «якщо». Нагадую ще раз, що ми з відступом пишемо ті команди, які будуть стосуватися умови, або ось отут от з відступом. Тобто, якщо ви відступ не будете писати, у вас буде видаватися помилка. Ну і давайте зробимо першу задачу, тобто нам треба скласти програму, в якій користувач вводить свою оцінку від 1 до 12 балів, а програма виводить досягнутий рівень знань. Ну, якщо ми отримали оцінку 1, 2, 3, це початковий рівень, 4, 5, 6 – це середній, 7, 8, 9 – це достатній, ну і, звичайно, 10, 11 чи 12 – це високий. Нам потрібно, щоб наша програма про це нам говорила. Отже, пробуємо реалізувати це мовою програмування Python. Отже, відкриваємо Python, знову ж таки заходимо в пуск і прописуємо IDLE Python. Ось він у мене є.
Або можна відкрити, наприклад, Repl.it і скористатися тим Python, який є онлайновий. Ну, або якщо це ваші смартфони, ви можете відкрити Padroid і в ньому також це робити. Далі ми натискаємо Файл, ми натискаємо New File і починаємо наше програмування. Саме перше нам треба ввести оцінку. Ну, нехай це буде деяка змінна А. Пригадуємо, що все програмування має відбуватися і писатися англійською мовою, тому ми переходимо в англійську мову і прописуємо А дорівнює. Оцінка – це буде ціле значення величини, тому ми прописуємо int, ввели, далі пишемо input. Ну і давайте біля input напишемо «введіть свою оцінку». Отже, це ми будемо писати в лапках, і в лапках цих ми можемо записати, ну, наприклад, українською мовою. Введіть свою оцінку. Зробимо такий невеличкий відступ тут, для того, щоб у нас оцінка не прикріплювалася відразу до оцього буковки У. Так, переходимо на наступний рядок. Пригадуємо, що ми повинні знову ж таки перейти в англійську мову. Переходимо в англійську мову і тепер починаємо робити блок розгалудження. Якщо, тобто команда if, наша оцінка А буде менша за 4 бали, то, значить, я ставлю двокрапку, і нам треба виводити значення початковий рівень. Тобто я пишу команду print, і в дужках, і в лапках я записую початковий рівень. Так, в українську мову перейду. Початковий рівень. І поставимо знак оклику, як у нас на слайді. Так, буква П у нас не надрукувалася. Так. Переходжу знову в англійську мову, іду наступну умову. Наступна умова у мене інакше, якщо. Тобто я пишу elif. І робимо нову умову. А наше має бути більшим за 3 і меншим за 7. От я й пишу А в дужках. Ну, давайте зробимо більше або дорівнює. Тобто ставимо більше дорівнює 4 Закрили дужку, and пишемо команду і А наше в дужках знову буде менше або дорівнює оцінки 6. Ставимо двокрапку і пишемо print. Зверніть увагу, у мене пише з відступами, ці відступи мають бути. Так, в цьому відступі я роблю лапки, відкриваю, і в лапках пишу, це в нас буде середній рівень. Перейшла в українську мову і пишемо середній рівень. Так, і знак оклику. Знову переходжу в англійську мову. Пішла нова команда, а отже відступа нам не потрібно. Знову я пишу elif. Наступна команда, коли в нас буде достатній рівень, тобто оцінка має бути в межах від 7 до 9. Тобто ми записуємо А більше або дорівнює 7 і, тобто and, нова умова А менше або дорівнює 9. Нова умова, ставимо знову двокрапку. І пишемо print, надрукуй, і в дужках, в лапках ми записуємо достатній рівень. Перейшли в українську мову і записуємо достатній рівень. Залишилася остання умова, спробуємо її зробити просто командою else. Ні, то пропишемо умову else, ставимо двокрапку і пишемо для неї надрукуй, і в лапках ми пишемо високий рівень. Знак оклику. Так ось у мене програма. Спробуємо цю програму з вами запустити. Ми натискаємо Run, Run Module, зберігаємо програму, воно зберігає в свої папки. Якщо нам треба змінити, будь ласка, ось тут ви можете вибирати, де саме ви хочете її зміняти. Я пишу там, де всі програми Python, ну і пишу програму, назвемо оцінка.
Так, оцінка. Зберегти. У мене питається, введіть свою оцінку. Ну, введу 6 балів, пише середній рівень. Знову запускаю, знову натискаю Run, Run Moodle і введіть свою оцінку, ну, введу 11 балів. Мені пише високий рівень. Наступне знову перевірю, як у нас працює для початкового рівня. Ввожу оцінку, наприклад, 2 бали, мені пише початковий рівень, ну і залишилося середній рівень. Перевірити, введу любу оцінку із середнього рівня, наприклад, оцінка 6, це буде середній рівень. Отже, програма працює, ми перевірили для різних оцінок, ви, звичайно, можете всі-всі-всі оцінки прописати, і реалізація цієї програми буде саме ось в такому вигляді. Ну і тепер перейдемо ми до того домашнього завдання, яке вам необхідно зробити. А домашнім завданням буде таку скласти програму. Нам треба скласти програму, в якій користувач уводить свій вік, тобто кількість своїх років, а програма виводить на екран такі повідомлення. Якщо у нас років менше, ніж 14, то виводимо «це дитина». Якщо вік від 15 до 18, ми виводимо, що це підліток, від 19 до 60 років це дорослий, ну і всі інші в решти варіантах це пенсійний вік. Чекаю від вас завдань. До побачення!